Привіт усім! От все, що ми бачимо, весь цей світ, він створений Словом Божим. І також дуже багато от людей задаються питанням, так чому ж народжуються хворі діти, вони ж тут ні в чому не винні. Е, насправді люди, вони розрушають все матеріальне, все ідеально створене Богом, тому що Бог, він створив все совершенним, все ідеальним. І люди намагаються це розрушати, вони розривають матерію, атоми і рушать це все ідеальне створене Богом. Тому і народжуються діти, які є хворі, тому що немає от з чого створювати от цю нову людину, коли люди все розрушають. І також те, що от в нас є програми. От коли людина згрішила, вона була вигнана на землю з Едемського саду. І от що ми бачимо, що людина отримала, це програма, людина народжується, вона починає рости, старіти і помирає, і також війшло прокляття. І що ми можемо бачити, що до приходу Ісуса Христа люди не могли війти в Царство Небесне, вони не могли знову бути а, з Богом, як в Едемському саду. І коли прийшов Ісус, Він віддав за наше життя, і Він є цими дверима. І Ісус каже, я істина, шлях і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. І тільки завдяки тому, що Ісус прийшов, Він заплатив за наші гріхи, Він відкрив нам шлях до Господа, до неба, і тільки через Нього ми можемо прийти до Бога. Амінь. Всім Божого благословення!